Доброго дня. Даний урок буде присвячений внесенню фрезерування в програмі GibLab. Заходимо в особистий кабінет. Ми вже зареєстровані. Вносимо створюємо проєкт, як завжди. Фрезерування. Важливо вказувати в проєкті прізвище номер телефону для того, щоб компанія знала з ким зв'язатися. В разі замовлення деталей. Резерування відповідно, як завжди, створюємо листовий розкрій для внесення деталей, обираємо плиту, якщо ми обираємо через тип. Плиту, відповідно, у нас зразу підтягнеться і товщина плити, і формат. Створюємо крайку, наприклад, 0,6 мм. При внесенні 0,6 мм я не змінюю параметри товщини і ширини прифуговки, тому що у нас вони дорівнюють 0,6 мм підфуговка і 0,6 мм крайка. Якщо у нас крайка 2 мм, підфуговка 1 мм. Носимо деталі. Наприклад, нам потрібна кругла стільниця з діаметром 600. Для того нам треба вирізати квадратну деталь, тільки не 600, тому що дуже погано, коли йде фреза по самому кінці деталі. Ми створюємо 640 на 640, щоб з кожної сторони у нас був зазор 20 мм з кожної сторони фрезерування. Наприклад, ми створюємо деталь 500 на 500 Ми можемо створити деталь 300 на 300 для різних фрезерувань. Тут ми будемо робити ручки, тому. Зверху, зліва і справа ми крайкуємо. І в коментарях пишемо після фрезерування закрийкувати. Тут ми створимо просто внутрішній і зовнішній радіус. Ми візьмемо крайку справа і візьмемо знизу. І такий самий коментар. Після фрезерування закрийкував. Тепер ми переходимо, розкроювати ми не будемо, ми переходимо в XNS обробку. Можна зробити XNS обробку за рахунок цієї клавіші, додати XNS, можна операція XNS обробка. Обираємо деталь 640х640, 640, щоб вирізати круглу стільницю діаметром 600. Беремо по розміру деталі, лицева сторона. Обираємо лівий верхній кут чи лівий нижній кут, звідки нам зручніше буде відлік точки координат. Переходимо в шаблони. Фреза в має назву в гіблабі і на станку ЧПУ міл. Тобто вносимо англійськими, неважливо великими чи маленькими буквами. І також вказуємо діаметр. Я завжди пишу міл-18. І діаметр 18. Це найпоширеніша фреза, яка використовується у нас. Ми внесли інструмент. Для того, щоб зробити коло, нам потрібно зайти в площину деталі і пофрезерувати два півкола. Одразу коло не фрезерується в гіблабі, потрібно двома півколами. При внесенні фрезерування обов'язково треба вказати точку входу в фрези, Тобто координату, куди саме стане фреза зайде. Наприклад, ми беремо точку входу для фрези. Ми беремо центр деталі. По X, це у нас буде 620. По y у нас вниз буде 20 тільки, тому що нам півколо треба ось тут. Глибина ми вказуємо товщину плити плюс 2 міліметри. Я вказую 20. Можна брати ДЗ плюс 2. ДЗ це кінець деталі. Інструмент обираємо. Обираємо корекцію. Зліва від траєкторії, що в нас йшла фреза, по центру чи справа від траєкторії. Я беру зліва від траєкторії. Точка входу можна ставити 1-1. Бажано. Якщо не змінити, це великої ролі не зіграє, але бажано ставити один один. Я дивлюсь, куди в мене зайшла фреза, І я зробила помилку. Тому що у нас центр деталі не 620, а 320. Тобто я захожу на 320, щоб намалювати два півкола. Далі, це у нас фрезерування по прямій. Це фрезерування по дузі, це фрезерування по дузі з центром певним, буває зміщення. Це у нас фрезерування дуги по трьом точкам, може йти з різними там радіусами направленнями. Це заокруглення, Це якщо ви малюєте дві прямих фрезерування, можна поставити між ними радіус заокруглення. Потім покажу, покажу як. Це у нас прямокутний круг, еліпс. Але ми поки що будемо використовувати фрезерування по дозі. Обираємо Х подовжені. Ми можемо міняти координати тільки ті, які у нас змінюються. Якщо я хочу пофрезерувати півкруг, х в мене незмінний, в мене залишиться так. Я можу його тут не міняти, а можу міняти Y. В мене буде dy Мінус 20. Де Y – це кінець деталі по Y, починаючи від відліку координат. Глибину я не міняю і радіус. Радіус у мене 300, діаметр 600, радіус 300. Обираю за годинниковою стрілкою, може бути проти годинникової стрілки. І натискаю ОК. У нас вийшло півколо. Ось червоною лінією позначено. Дуга, яку ми задали по координатам. З сіренькою лінією хід фрези. Якщо я зайду в точку входу і оберу справа від траєкторії, в мене фреза піде по внутрішньому радіусу. Якщо зліва, то по зовнішньому. Якщо по центру, то по центру радіусу. Далі я можу. Створити нову операцію, можу скопіювати цю, тому що мені треба майже те саме півколо. Скопіювала, але в мене Y буде 20. Тобто віднизу піде доверху. Ось ми намалювали коло. У нас вийшло діаметром 600 мм. Кругла деталь. Далі, наступна операція. Я обираю XNS операцію. Обираю деталь, наприклад, для ручки 500х500. 500. Буквою А позначені сторони крайкування, може бути Б, може бути інша. Це залежить від того, якою буквою у вас позначена крайка. Це не, має, не грає ролі. Ваш коментар пишеться в найменуванні, а також отут найменування деталі. Якщо нам потрібно, у нас. 500 мм. Ручку нам потрібно ось тут. Наприклад, ми обираємо, створюємо інструмент. Знову ж, міл 18, діаметр 18. Точка входу фрези. Якщо у вас йде фрезерування по зовнішньому краю, точка входу фрези бажано робити поза межами деталі. Тобто, якщо я буду фрезерувати по прямій скруглення заглиблення вверх і в кінець, я точку входу Х беру мінус 20. Ігр по нулю. Глибина в мене 20, тобто товщина плити плюс 2 міліметра. Інструмент обираю і зліва від траєкторії. Тип входу 1. Іти входу один. Тепер я фрезерую по прямій. По Х у мене буде 100 мм. Я міняю тільки Хі в мене поки що заглиблення немає. І глибина в мене залишається така ж сама. Далі я фрезерую по прямій Х у мене буде 150. І Y50. Я хочу зайти в деталь на 50 мм в глибину під кутом 45 градусів. Тому я змінюю ось в мене пішло по косій. Далі я беру, наприклад, по прямій беру dx мінус 150. Тут в мене 150, щоб на однаковій відстані. Y50 не змінюю. І ось в мене пішло по прямі. Вверх беру dx-100 y0. Тому що ми виходимо наверх деталі. І беру, ми можемо тут і залишити, а може x зробити dx плюс 20. Тобто, що вийшла по прямій dx плюс 20, вибачте. Тобто за межі деталі. Далі, в мене вийшла така от з гострими кутами. Гострих кутів ніколи не вийде, тому що, от, якщо приблизити, видно, є радіус фрези заокруглення. Тут буде гострий кут. Для того, щоб зробити заокруглення по ходу фрези і було акуратно і гарно дивитися, дивитися ми стаємо на нас дві прямих. Пряма і заглиблені. Між ними нам треба зробити радіус. Я стою на першу пряму і натискаю фрезерування сполучення, скруглення радіус. І ставлю, наприклад, 50. Ось в мене пішло заукруглення на з'єднанні двох ліній. Після цієї лінії я хочу зробити. Я хочу зробити заокруглення 30. Ось тут в мене стало. Після цієї лінії я також зроблю заокруглення 30. І ось тут зроблю скруглення 50, так як попереднє. Ось в мене вийшла така от гарна плавно, плавна ручка. Якщо ми промальовуємо всі зміни координат і показуємо в фрезі, як іти, всі точки по ходу фрези. Вибрати деталь. Ось, я беру деталь. У нас ці дві сторони закриковані, нам потрібно зробити ось тут, ось такий радіус. Я можу почати відлік координат зліва-знизу, і піти нашу знов фрезу нашу точку входу по Y я вже беру мінус 20 по X я беру 0 глибина 20 інструмент з лівої траєкторії і так далі ви можете пробувати тестувати, малювати, що вам захочеться. Воно завжди можна змінити, поки не поставили деталь в станок. Y беремо, наприклад, 100, змінюємо, їдемо. Бачите, у нас ферза пішла з правої сторони. Це не добре для мене, тому що в нас відлікує лікарна звідси пише зліва, але. Залежно від відліку координат, воно рахує х сюди, і сюди, і воно пішло якби з цієї сторони. Я міняю, просто змінюю. Далі я заглиблююсь по х на 100, змінюю. Потім змінюю, наприклад, х в мене 150, і 150. Під 45. Далі беру по Y, вверх, де ігрик. Саме вверх виїжджаю. Ось так. Далі, тут я хочу собі поставити скруглення. Там 100 радіус 100. Ось мене пішло заокруглення. Далі, тут, я заокруглення хочу поставити 30. Не пішло. Я Х поставила 30, вибачте, заокруглення 30 не хоче, тому що у нас тут 100, тут 100, і на 30 у нас нема куди скруглюватись. Нам потрібно видалити через хрестик червоний, видалити саму зміну координат. Після цього я можу також, наприклад, поставити радіус 30. І поїхало воно в мене вверх. Тут я можу змінити радіус на 50. Далі можу змінити собі радіус на 30. Все, що ви будете промальовувати, пробувати, ви можете тестувати, дивитись і отримати той результат, який, який ви захочете. Головне пам'ятайте, по внутрішньому ходу фрези може бути 90 градусів кут. По зовнішньому завжди буде скруглення мінімум 9 е, міліметрів радіус, тому що фреза повинна заокруглитись.